Мороз кріпчає, витяжка у нас працює, парує, да? Витягує лишню температуру, а головне вологу. Вологу. Зараз температура впаде і витяжка виключиться. <clears throat> Автоматика спрацює. <clears throat> А ми возимо тирсу. Тирси для теплого курнику, для теплого хліву багато не буває. Просто не буває. Така гарна у нас тирса, дубова. У нас дубова тирса. Я прямо прицепчиком вожу. Причепчик влазить тут, ну, напевно, десь 2 куба приблизно. 20 сантиметрів у нас є, і я вожу ще. Чого ще? Бо недостатня температура. Да? Зранку, якщо на вулиці 20, ну зараз вже 20 немає, ну як було 20 градусів на вулиці, мінус, мінус, то в курник зранку заходжу, а там 12, 11, тобто замало, замало. То я вирішив, мало ли, наперед, вдруг морози ще бахнуть, то я думаю, ще трошки тирси. Трошки тирси і все. І добавлю там трошки бактерії теплого хліву, і все буде чудово. До речі, бактерію «Теплий хлів» відправляємо Новою почтою, Укрпочтою, в фірмових пакетах «Квіточка», ні в яких баночках ми не відправляємо. Вот, тому якось так. Не забувайте, тільки пакети «Квіточка». 1 кілограм 100 гривень. 1 кілограм вистачає на 1 квадратний метр. 6 квадратів, 6 квадратних метрів, 6 кілограм, 10 квадратів, значить 10 кілограм. 30 квадратів, то вам вистачить, ну, 25-22 кілограми. Тоді там при великих об'ємах можна трошки від края відступати і, ну, скажімо так, розводити її. Да? Ну, то з часом, то розтягнеться там на 2, на 3 неділі, то вже таке діло. А щоб запустити бистренько, там за 2-3 дні, то вам треба, ну, скажімо так, на один квадрат 1 кілограм. Но тирси повинно бути не менше 20 сантиметрів. Не менше. А я, бачите, я ще вожу, у мене 20 є, але я ще додаю. І вже мої <clears throat> підписники, да, хто користується нашою бактерією, пишуть, чим більше бактерій ви розказуєте людям, що чим більше тирси, тим краще гріє, тим, ну, більш чудово працює ця бактерія. Перевертати. Перевертати треба обов'язково перевертати. Щоб запустити бактерію, треба висівка пшенична, да, як муку ділають, то, ну, висівка остається. І треба буде молочна сироватка. От. Витяжка ще працює. Ще працює. Уже минут 5, мабуть, но качає. Качає, вологу викачує, бо світла не було. І світло зараз виключають у нас 4,5 години. Я заходжу, там 99% вологості на датчику показує. То катастрофа, просто катастрофа. Там жарко, да. Ну, зараз на вулиці градусів 10, в приміщенні там 20 є. От, я відкриваю, провітрюю, поки світла нема, двері відкриваю. Бо, ну, і жарко, о, виключилась. Витяжка виключилась. Спрацював датчик, температура вирівнялась і все чудово. Вологи трошки стало менше. І температура понизилась до норми, і Так що якось так замовляємо бактерію "Теплий хлів", переходимо в профіль. Телефончик 073 036 55 68. Тільки позвонивши по цьому телефону або замовлення скинувши на Viber, ви зможете отримати нашу бактерію. А краще дзвоніть, що? Бо, ну, я вам трошки розкажу, бо може у вас якась там ситуація така, що вам ця даже бактерія і не потрібна. Буває і таке, бо курники різні і, ну, скажімо так, треба до кожного курнику підходити, ну, щоб не тратити гроші, скажімо так, зазря. Тому дзвоніть, дзвоніть, всім добра, удачі, тепла і комфорту і в вашому сараї, і в вашій хаті.